Науково-практична конференція з дитячої та юнацької психотерапії традиційно проводиться на Закарпатті щороку. Організатори вирішили власними силами провести конференцію, тому не запрошували фахівців з інших регіонів України. Цей захід спрямований на об'єднання зусиль фахівців, які працюють з дітьми та підлітками.
Головною метою цієї, цієї конференції є об'єднати зусилля фахівців суміжних професій. Це психологи, соціальні працівники, психотерапевти, медичні працівники, тобто ну, лікарі, медперсонал. Для того, щоб покращити по можливості, допомогти дітям та юнацтву, молоді.
На конференції висвітлювались питання, які на сьогоднішній день є актуальними для Закарпаття і України в цілому. Серед головних – попередження насильства, наркотична та алкогольна залежність, сексуальні домагання, які через неправильне виховання проявляються у підлітковому віці.
Висвітлення тих тем, які на сьогоднішній день в нашій Закарпатській області найбільш актуальні. Це попередження насильства, це залежності, алкогольна, наркотична і сексуальна залежність, це є надання допомоги молоді при анорексії, булимії, яка насправді у нас замовчується, але вона розвивається і цвіте. Це є допомога у тому, щоб зняти конфлікти між батьками і дітьми, щоб надати допомогу молоді в тому, щоб краще комунікувати, спілкуватися.
Відвідати конференцію можуть не лише фахівці цієї сфери, але й всі охочі, особливо батьки. Проте даний захід проводиться вже вдев'яте, але зі слів організаторів, побачити простих людей на конференції є рідкістю. І це є досить негативним явищем, адже більшість часу з дитиною проводить не психолог чи вихователь, а батьки.
На жаль, дуже мало людей цікавляться от, проблемами і, на жаль, дуже мало приходять сюди. Ми проводимо не тільки доповіді з презентаціями, а й тематичні воркшопи або майстер-класи, на яких би могли люди бути присутніми і повирішувати якісь свої актуальні питання, які є в їх сім'ях або з дітьми. Тим більше, що е, такі конференції надають іще можливість вийти на контакт і знайти для себе особисто якогось психолога або психотерапевта, для того, щоб потім розуміти, до кого звертатися.
Психотерапевти радять звертати побільше уваги на своїх дітей та цікавитись їхнім життям. Якщо батьки зіткнулися з проблемою, яку не в змозі вирішити самі, у всіх школах працює дитячий психолог, який допоможе знайти вихід.